Подивимось сьогодні на колоді Таро рук, Out of Hand Tarot. Що ж вам принесе коридор затемнень, який починається з сьомого вересня по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що принесе. Тут сама луна вийшла. Тут якісь зустрічі, приємні новини. Такий період, коли потрібно активно діяти, але тут є якісь переживання, сумніви. І тут ви будете приймати важливе рішення або про щось домовлятися, або когось, або щось, якусь ситуацію від себе відсікати по тузу мечів. Добре, що ще принесе вам коридор затемнень з сьомого по двадцять перше вересня? Угу. Це такий у нас перехідний, нестабільний період, коли ви тут щось робили для того, вже, вже щось зроблено, і тут період якогось очікування, якихось плодів, результатів. Досить м, такий нестабільний перехідний період у нас семірка. Да, вміння відстоювати свою позицію, да, свою думку в цей період задля якоїсь перспективи, задля якоїсь стабільності. Що ще вам принесе коридор затемнень? Тут прислухайтеся до своєї інтуїції. Дуже ніби як багато думок, або є якісь перешкоди. Можливо, якусь ситуацію треба буде розплутати, але тут як внутрішнім чуттям, да, ніж розумом. Тобто буде вже прийняття якогось рішення, чи період якогось такого спокою. Є якесь невирішене питання, в чомусь ви сумніваєтесь, ще поки що чогось не бачите. Що вирішиться у вас це запитання? Тут як треба буде проаналізувати ситуацію. Тут є якась мудрість, да, для, для досягнення цілі. По карті зірка ціль буде досягнення, бажання здійснене. Вам тут все вдасться, ви можете планувати і активно діяти. Те, що вам подобається.